Попытка реализации – это объявление войны.
Заявки на участие подали уже
Можливе оточення Харкова. Закликаємо усіх мешканців покинути місто. Так, під виглядом Де Ес Ен Ес російські фейкороби намагаються посіяти паніку серед жителів Харкова. Ворог поширює дезінформацію про те, що місто начебто от-от опиниться в кільці, тож українцям слід евакуюватись. У Центрі протидії дезінформації повідомили, окупанти не вперше використовують пропаганду страху як спосіб залякування. Очікується, що ворог продовжить подібні фейкові вкиди і щодо інших українських міст – Сум, Херсона, Миколаєва і навіть Києва. У Центрі протидії дезінформації також наголошують, нині окупанти не мають ресурсів для оточення та захоплення Харкова, тож закликають бути уважними і не вестися на ворожі брехливі повідомлення. Мережею шириться ще один ганебний фейк росіян. Стосується він мобілізації в Україні і націлений дискредитувати українські Те Це Ка. Цього разу російські загарбники вигадали, що в Україні жінки можуть отримати нагороду, якщо здадуть свого чоловіка у Те Це Ка. Аби надати своїм вигадкам правдивості, окупанти навіть додали до фейку фото, де нібито зображені жінки, що вже отримали подяку. Поширили це фото низка пропагандистських телеграм-каналів з дописом, що світлину зроблено у Харківській області. А тепер до розвінчування фейку. Насправді фото жінок з квітами та грамотами окупанти вкрали з фейсбук-сторінки Лозівської міської ради у Харківській області. У дописі міськради йдеться, громада провела заходи з ушанування пам'яті полеглих захисників, у якому взяли участь також і родичі загиблих. А на фото зображені жінки, котрі займались підготовкою проєктів з ушанування пам'яті полеглих українських воїнів. У другу річницю звільнення Київської області від російських загарбників окупанти знову запустили фейки щодо бучанської різанини. Мовляв, жорстокі вбивства мирних жителів та тіла убитих, що лежали просто на вулицях, інсценування. Цинічно брешуть окупанти і коли заявляють, що тотальна розруха міста та сотні вбитих з'явились після виходу російських загарбників з міста. Насправді, ще у квітні дві тисячі двадцять другого року, після того, як Збройні сили України вибили окупантів з Київської області, фахівці The New York Times та Bellingcat за аналізами супутникових знімків спростували російський фейк. Окрім того, видання поіменно ідентифікувало російських військових, які вбивали українських цивільних у Бучі.